Привіт! У цьому відео я покажу, як перетворити фото з iPhone на P D F без додатку. Внизу опису відео є посилання на цю сторінку. Я знайшов його в інтернеті, він дозволяє конвертувати фото iPhone у P D F. Натискаємо «Отримати команду». Нас перенаправляє в додаток «Команди», де тиснемо «Додати команду». Ось бачимо, її додано. Тепер повертаємось у фото, але спочатку закрийте додаток. Утримуємо внизу, тягнемо вгору, змахуємо, знову відкриваємо фото і вибираємо потрібне зображення. Важливо перезапустити додаток, щоб все працювало. Тепер натискаємо «Поділитися» внизу зліва. Прокручуємо вниз і бачимо опцію «Перетворити фото iPhone на P D F». Потім натискаємо на неї. Тут вибери фото, які хочеш зберегти як P D F. Я беру цей файл і тисну «Додати» вгорі праворуч. Тут знову бачиш захист даних. Натисни «Завжди дозволяти» і вгорі побачиш P D F-документ. Можеш відправити його чи зберегти у файли. Я відправив на Discord, відкрив, і ось як це виглядає. Внизу це знову видно. Так легко перетворити фото з iPhone на P D F. Якщо це допомогло, буду радий лайку. Бувай!